Тихо-тихо спускався вечір. Повітря ставало прохолодним, і навколо пахло медом і м'ятою. Маленький дракончик сидів біля свого теплого каменя, дивився, як сонце повільно ховається за пагорб. Його зелені лусочки мерехтіли в останніх променях. «Сьогодні я побачу її», – прошепотів він. «Першу зірку, що виконує бажання».
Він чув про неї від старших драконів. Кажуть, якщо встигнути побачити першу зірку і в ту ж мить загадати бажання, воно обов'язково здійсниться. Але тільки якщо серце чисте і якщо ти дуже щиро віриш.
Долина повільно занурювалася в тінь. Сонце зникло, і небо стало глибоким, синім, мов спокійне море. Маленький дракончик поклав голову на лапки і вдивлявся в простір. Він боявся пропустити ту мить, коли спалахне перша зірочка.
Навколо вже засвітилися світлячки. Вони танцювали між квітами, ніби самі зірки спустилися на землю. «Може, це вона?» – тихо спитав дракончик. «Ні», – шепнув легенький вітерець. «Це лише іскри літа. Почекай трохи ще».
Дракончик озирнувся і побачив поруч їжачка, який ніс яблуко на спині. «Привіт», – сказав дракончик. «Ти теж чекаєш зірку?» «Ні», – посміхнувся їжачок. «Я просто люблю, коли тихо. А що ти загадаєш, коли побачиш її?» Дракончик задумався. Його очі стали великими і мрійливими. «Я хочу навчитися літати високо, так високо, щоб дістатися до хмар, щоб побачити весь світ і, може, навіть торкнутися зорі». Їжачок посміхнувся ще тепліше. «Це гарне бажання. Впевнений, зірка почує тебе».
Та ніч була довга. Зорі одна за одною загорялися на небі, але маленький дракончик все дивився, чекав саме першу. Його очі почали злипатися, але він не здавався.
Раптом, миг, над далеким обрієм спалахнула найперша, найяскравіша іскорка. Вона світилася ніжно, як подих тепла.
Дракончик підняв голову, розправив крила і прошепотів. Я хочу літати по-справжньому.
І в ту ж мить відчув, як у грудях щось м'яко затремтіло. Тепло, ніби від вогника, що тільки-но прокинувся. Дракончик розмахнув крилами. Спочатку повільно, невпевнено, а потім сміливіше. Вітер підхопив його, підняв трохи вище від трави, потім ще і ще трохи. Його серце билося швидко, але не від страху, від радості. Під ним залишалася долина, світлячки, що світилися, як крихітні ліхтарики. Він летів до зірки, а вона, здавалось, посміхалася йому. Я лечу, справді лечу, прошепотів він.
Коли він піднявся вище за всі хмари, навколо було тихо-тихо. Зірки здавалися зовсім близько, наче їх можна торкнутися лапкою. Дякую, зірочко, ти здійснила моє бажання.
І почув м'який, теплий голос. Це не я, маленький, це ти сам у себе повірив. Я лише запалила світло, щоб ти не заблукав. Він повільно спускався назад. Вітер гойдав його, немов колискову. Під ним дрімали дерева, а з гір уже долинав запах м'яти й роси. Їжачок чекав унизу, загорнувшись у листя. Коли дракончик приземлився, той посміхнувся крізь сон. Бачиш, я ж казав, вона тебе почує.
Маленький дракон ліг поряд, закрив очі й прошепотів. Вона сказала, що я сам зміг. Мабуть, у кожному є трішки світла, тільки треба дочекатися своєї зорі.
Світанок прокрадався ніжно, фарбуючи небо у рожеве й золоте. Дракончик ще спав, а на його крилах тихо мерехтіла зоряна пилюка. Коли він прокинувся, сонце вже торкалося вершин. Долина пахла новим днем, а десь угорі ще виднівся ледь помітний слід, мов пам'ять про нічну подорож. Він посміхнувся і прошепотів. Зірко, я чекатиму тебе знову. І знову настав спокій. Тиша, м'яке світло. І тільки вітер лагідно колихав траву, шепочучи. Гарної тобі ночі, маленький дракончику.